Всім привіт! Ну що, відправляю я бус на стоянку на фірму. І кінець роботи. Настрій хороший. І все хорошо, і навіть отлично. Грає файна музика, машина почищена, все чистенько. І все. На всякий случай показую, як у машині є, типу, везу її здавати, а значить, я маю її здати такою, яку я її прийняв. Вона була в мене чиста. Здаю її чисту. Все вичистив. Машина чистенька. Кавуся забереся. Чистенька машина. Зарядні мої теж заберу. Запах навіть купив. До речі, класний запах оцей. Ну, так що так. Ще потім покажу в буді. До речі, ще одна важна річ. От я зробив у ньому тут підсвітку собі нічну. Там, щоб під ноги в мене світило і зверху світило червоним. Я тут її залишив. Якось так. Плюс тут стоять новенькі динаміки від фірми Harman Kardon. На розборці мені знайомий їх подарував, коротше. І факт в тому, що я теж ті динаміки залишаю. Ну тут магнітофон гам, гамніще реальне. Тут гам, гамно, то типу магнітофона поміняти. І взагалі тут. А, і по бокам додати пищалки до магнітофона, окремо підключити, і звук просто буде нереально крутий. А так, звук такий собі. Ви не раз по моїх відео мали чути той звук. А так, Машинка біжить, їде. Ну, тут по ній треба ще пододавати буде пару нюансів поробити. Наприклад, електрика в ній повністю відсікається і ні одна розетка не працює. На протязі п'ятнадцяти минут <clears throat> вона відсікається і треба включити зажигання, щоб розетка запрацювала. Але вона не запрацює, тому що воно відсікає все настільки, що треба завести машину, потім її заглушити. Тоді воно працює п'ятнадцять минут. Вебасто так само вирубує. Я не знаю, як тут. Вони щось тут або накрутили з тим. Ну, я рахую, я рахую для себе, що так воно не має бути. Ну, воно так є. Тут. Так що такі справи. Мені залишається тридцять кілометрів до Замостя. Я їду в Замость. От і все. І там залишу машину. І назад до Варшави. На верблюдах. <laughs> На верблядях. Ой, боже. Такі діла. Не попадайте в такі дурні ситуації, як я. Ось так. Всередині в буді виглядає. Ремінчики всі поскладені. Палетяк закріплений. Щітка. Уголочки. Все як має бути. Зашпилено. Чисто відносно. Ну, тут таке пінопласт. Якісь купочки отого от. Таке, думаю, теж. Ну і, в принципі, чисто. Як на мене. <laughs> Він мені взагалі її тут е, вимивав хімію і все остальне. Перед тим, як я брав її. Ну, я хімію йому мити не буду машину. Так що такі діла. Знімаю для того, щоб зараз, я не знаю, що буде, що він мені пред'явить. Чисто, не чисто. Хер знає. Ну, як на мене, чисто. Будемо видіти зараз, що він буде мені казати. Так що так. Ну що, мої золоті, їду я до Любліна. Бікбусом.
Треба було взяти в інтернеті білет, а я не взяв. Ну, от і все. Всі поїхали на Варшаву без мене. Ну, нічого страшного. З Любліна будемо чомусь добиратися. Там з шефом нормально порахувалися. Все було хорошо і навіть отлично. Претензій до мене ноль, претензій до шефа ноль, претензій до машини ноль. Просто нахіра того всього було. Ну таке. Так що далі буде. Я зараз їду, в мене дохіра людей тут. Так що так. Потім наберемося.